Перед тим, як ми поговоримо про сам тюнінг і роботи, які ми робимо з цим двигуном, давайте розберемося з базою. GLS 63. Багато людей каже 6,3, великий двигун, але насправді це вже 4 літри. Турбіна у нас вже знаходиться в розвалі блока, впускні колектора по боках. Ви звикли чути Stage 1, Stage 2, Stage 3, тюнінг, якісь файлики, записуємо, тестуємо, воно їде. Ні. Коли ви хочете зробити якісний тюнінг, тобто просто почати свій тюнінг Stage 1, це не означає закатати в блок керування тюнінг. Це означає, що в першу чергу ви маєте дослідити стоковий автомобіль, наскільки якісно він працює. І під час самого тюнінгу ви маєте не просто зробити її потужніше, а вона має якісно працювати, вона має довго працювати, вона не має споживати зайвого пального. І саме для цього ми тестуємо, викатуємо в максимум навіть на стоки машини, повністю їх ліквідуємо, обслуговуємо і готуємо їх до Stage 1. І у нас ця послуга називається Stage 0.